Продовжуємо сьогоднішню інформацію, яка зараз буде активно уже обговорюється і буде обговорюватися. Видання New York Times опублікувало матеріали, в яких стверджує, що частина секретних документів США і НАТО про можливий український контрнаступ потрапила в мережу і була опублікована в соцмережах Facebook і Telegram. І, мовляв, це може нам нашкодити. І зараз Пентагон проводить внутрішнє розслідування, шукаючи джерела витоку цієї інформації. З нами на зв'язку Роман Костенко, народний депутат, секретар комітету парламентського з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Романе, вітаю.
Доброго дня.
Романе, наскільки, за вашою оцінкою, серйозним є цей витік і, і чим він загрожує нашим планам контрнаступу?
<clears throat> Ну, те, що витік відбувся, це вже є серйозно. І ми бачимо, що зараз дуже складно взагалі в наш час сховати інформацію, а це тим більше стосується нас. Аналізуючи саму ситуацію, там, да, дійсно <clears throat> бачимо, що росіяни попрацювали над нею, завищивши наші втрати, зменшивши свої, це навіть за даними наших партнерів. Але те, що ця інформація опинилася у них, це дуже складно, і ми не знаємо, яка ще інформація в них опинилася, яку вони не опублікували. Тому критичного нічого нема а, то, зараз в тому, що ми бачимо, але те, що вона в них е, е, з'явилась, це <clears throat> ну, дуже такий поганий дзвіночок, на який потрібно реагувати. Ну, в тому числі, це вже наші аналітики, ті, хто займається і зможе чітко звірити плани. І те, що росіяни попало до росіян, вони мають звірити і зрозуміти, в якій частині потрібно буде змінювати, в якій це дезінформація росіян саме по зміні цих даних, і на що потрібно далі впливати.
Ну, але якось підозріло, що це ну, витік відбувся якраз, я так наскільки розумію, зараз з видання New York Times зі сторони наших партнерів, не з українського боку, а з боку партнерів. І е, чи це не поставить під напруження наші стосунки зі Сполученими Штатами і НАТО?
Я е, тут, тут під напруження тільки в тому плані, якщо ми будемо підозрювати, що наші партнери, до прикладу, спеціально злили е, цю інформацію для того, щоб там зашкодити нашому контрнаступу, до прикладу. Я не вірю, що це могло бути так. Я думаю, це технічний момент і просто там успіх е, російської розвідки може бути, або там агентури російської, яка була ну, яка є там в цих органах. Тут треба зрозуміти, як саме цей витік стався. І ми навіть New York Times говорить, що зараз саме НАТО і Пентагон займаються тим, щоб знайти цей канал. І це дуже важливо, тому що, да, дійсно, місяць пройшов, щось вже змінилося, але ми не знаємо, чи це постійний канал, як до цього йшла ця інформація, чи це разова акція, чи росіяни мають <clears throat> можливість постійно цю інформацію добувати. Оці зараз питання, на які дуже важливо відповісти самим американцям і самі, самим, самому блоку НАТО.
Добре, але у вас є розуміння, для чого росіяни опублікували цю інформацію? От є та твердження, що вони її видозмінили, там применшили свої втрати, збільшили українські втрати. Але для чого вони її опублікували? Розвідка, коли отримує інформацію, то вона навпаки старається зберегти це в секреті, і щоб знали тільки обмежене коло людей, щоб можна було оперувати цією інформацією. А так, оприлюднюючи її, вони показують: так, ми це узнали, дивіться, ми це узнали. Навіщо це оприлюднення, через яке можна виявити і шлях оприлюднення?
<clears throat> Може бути декілька взагалі причин, і одна з них – це зірвати, наприклад, наші плани, не бути готовими на якомусь напрямку і показати: дивіться, ми знаємо ось це. І саме те, про що я казав до цього, але натяком на те, що ми знаємо набагато більше, і це, що ви поставили або плануєте поставити, і які у вас є бригади, і які у вас є плани, ми це все знаємо. Це може, скажімо, іншу сторону або заставити там перейти до оборони, або не проводити контрнаступ, або поміняти якось плани на подальші дії. Це може бути одним, однією з причин. Але взагалі яка причина? Ну, я думаю, ми побачимо і найближчим часом, коли будемо бачити, як будуть розвиватися події.
Парламентський комітет з питань нацбезпеки, оборони і розвідки не планує з цього приводу якось окремо збиратися, щоб обговорити ситуацію з керівництвом Збройних сил України?
Ну, ми ще про це не говорили. Я думаю, що в нас там найближчим часом планується <clears throat> засідання взагалі Верховної Ради, <clears throat> то я думаю, що це питання буде обговорюватися, але зараз потрібно більше інформації, зокрема, зрозуміти, нам потрібно всім, <clears throat> як це вплине на наші подальші дії, що треба робити, щоб цього не сталося. Тому якщо вони змогли зламати натівські плани, да, залізти туди, то ми маємо розуміти, що під загрозою і який доступ вони взагалі мають до наших.
Зрозуміло. Добре, і тоді у нас ще є кілька хвилин. Я хотів поцікавитися, як ви загалом оцінюєте зараз ситуацію, а конкретно ситуацію, наприклад, на південному напрямку, де росіяни продовжують обстрілювати Херсонську область з лівого берега. Наскільки ці обстріли критичні і наскільки вони масивні?
Ну, якщо брати з військової точки зору, <clears throat> то, мабуть, південний напрямок найбільш стабільний, тому що там все ж таки всі розуміють, річка Дніпро і, і оборону ведуть що та, що і та сторона, і не в жодної сторони поки там немає таких наступальних дій, зокрема артилерія. Але ми працюємо превентивно на враження противника, щоб він не обстрілював наші міста, але противник останнім часом, в чому проблема, почав використовувати авіаційні керовані бомби, і останнім часом дуже масово їх почав приміняти по містам, по селищам, по об'єктам інфраструктури, по цивільним об'єктам. Це те, що змінилося останнім часом. Дуже багато авіабомб падає на наші населені пункти і на цивільні об'єкти. А взагалі ситуація, вона особливо не змінюється. Йдуть бої за острови, які знаходяться в гирлі Дніпра, і наші їх в основному контролюють, і зараз йдуть, скажімо, бої за повний контроль над цими островами. Але я ще раз повторюсь, мабуть, саме стабільне з військової точки зору там наступу і оборони – це саме південний напрямок. Ну, а Бахмут і Запоріжжя там уже по наростаючій іде, я думаю, з інформацію знають.
Угу. Дякую, пане Романе, що знайшли можливість до нас долучитися. Дякую за коментарі. Роман Костенко, полковник Служби безпеки України, ветеран АТО і секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, був в ефірі.